Щось мати за місяць, за півроку чи за 5 років.
Куди йдемо, Україно? Це питання сьогодні в усіх на устах.
Знаєте, оце є не останнє, що то ми щось говоримо.
Аби розставити всі крапки над «і», львівські експерти організували круглий стіл.
Дивіться,
Єдиний і правильний шлях для чинної влади – її делегітимізація, стверджує політолог Анатолій Романюк.
Влада мусить отримати знов кредит легітимності. Вона мусить пройти через вибори, підтвердити, що вона є легітимною, або вона продемонструє, що вона нелегітимна і вона тоді має відійти.
Не тоді здобуваєш перемогу, коли виграєш битву, а тоді, коли виграєш війну. Ця приказка стала особливо актуальною серед євромайданівців.
бо цю владу не можна виграти з їхніми правилами гри на їхньому полі. Вони моментально виграють. З них можна виграти тільки тоді, коли їх береш на те поле, де вони не орієнтуються.
Незважаючи на те, що опозиція в Україні є, розраховувати на неї не слід, стверджують соціологи.
І ви знаєте, попри те, що я давала собі слово, мені здається, що ми повинні дуже чітко собі сказати, що вони у нас є, але не більше. Я не думаю, що ми зможемо у них щось вимагати, тому що вони скачуть по сцені. Тобто за весь цей період, який ми собі там стоїмо на Майдані, вони навіть не вийшли з якимось нормальним, адекватним інтелектуальним текстом, зверненням до громадян.
Євромайдан об'єднав людей із Західної та Східної України, які не готові змиритися з проблемами сьогодення.
Майдан став таким духовним оновленням для багатьох українців, які зрозуміли, що так, як ми жили раніше, ті принципи, які насаджувались і поступово все ширше і ширше охоплювали Україну, вони є неприйнятними, вони є неможливими, і їх слід міняти.
Таке обговорення сучасного Євромайдану з експертами допомагає збагнути становище зсередини.
Коли ти на Майдані, ти от чекаєш, що щось станеться, але ти не знаєш, як це реалізувати, не бачиш інструментів, не бачиш механізму. І коли ти тут посидів, ти послухав, ти вже почув переважно те, що робиться за кулісами.
Скільки ще триватиме Євромайдан, говорити зарано. Проте головним його результатом стало об'єднання українців навколо спільної ідеї. Уляна Іванишин, Мар'ян Павлик, Franko TV.